Вітаю, мої любі дітки, і запрошую вас у світ природи. Вже скинули листя і парк, і сад, бо нині місяць листопад. На сірім небі хмари грізні, бо вже на дворі осінь пізня. Так, друзі, саме з прохолодною, дощовою, похмурою порою осені у нас сьогодні буде знайомство. Адже з настанням останнього осіннього місяця листопада починається пізня осінь. Саме листопад є провісником настання зимових морозів. Його ще називають воротами зими. Або ще про нього говорять, що листопад є онуком вересня, сином жовтня, а зимі рідним братом. Зазвичай цей час ніхто не любить. Дерева вже стоять без листя, листя, що з них опало, почорніло на землі і вже не шелестить під ногами, як раніше. В небі пропливають темні хмари, часто ідуть тривалі дощі, іноді чути, як завиває вітер, а мокрі голі гілки дерев здригаються під його поривами. Листопад – найпохмуріший місяць року, місяць найтемніших і найнепроглядніших ночей і пізніх світанків. Але все рівно це чарівна пора року. Пропоную вам, діти, послухати оповідання про осінь. Але слухайте уважно, щоб опісля поговорити про нього. У темному лісі живе осінник. Він спить на сухому листі і сторожко прислухається до співу пташок. Як тільки почує сумну пісню журавлів «Курли, курли», підводиться і каже: «Приспіла моя пора, відлітають у теплий край журавлі». Виходить тоді із лісу дід осінник сивий, у сірім плащі, де пройде, там листя жовтіє і падає на землю. Виходить на узлісся, сідає, схилившись на дуба, і тихо-тихо щось співає. Це не пісня, а осінній вітер.
Коли дід співає, його борода росте, розвівається на вітрі. Ось вона вже простяглася на луки, і луки стали сиві. Осінній туман, кажуть люди, їм і не втямки, що це борода діда осінника. А тепер, дітки, якщо ви слухали і були дуже уважні, дайте відповідь на запитання, обравши правильну відповідь. Отже, де живе дід осінник? У полі, в садку чи в лісі? На чому спить дід осінник? На опалому листі, на мохові чи на сирій землі? До пісні яких птахів прислухається дід осінник? До пісні ластівок, журавлів чи шпаків? І останнє запитання. Борода діда осінника – це осінній дощ, осінній вітер чи осінній туман? Молодці діти, ви уважно слухали, тому вибрали правильні відповіді. Ну от і дні листопадові, такі зажурені, сумні, листочки по воді вербові, малі кораблики чудні, пливуть удалеч за водою, гойдаються, немов живі. Важкою осінь йде ходою по росяній м'якій траві. Та все ж не все так сумно в осені. Навіть похмурі, сірі, осінні дні й вечори можна провести радісно і з користю, як от, наприклад, послухати чудову осінню казочку у дружньому родинному колі. Посилання на одну із таких казочок прикріпляю під відео. Я ж на цьому прощаюся з вами. До наступної зустрічі!